Ну що, у нас таки насичена година буде. Будемо говорити про новий сезон у всіх сенсах цього слова. Вересень – це що? Вересень – це бум на житло, вересень – це шкільна історія, як оцей стрес подолати.
Це студенти, та і оце все.
Як подолати стрес. Коротше, будемо і про оцю історію говорити, і про логістику, і про все.
Ну, давайте почнемо з оренди на житло цю годину, тому що справді так воно сезонно складається, велика кількість студентів, є велика кількість людей внутрішньо переміщених, але осінь – це завжди гарячий сезон.
Давайте.
От, власне, Олена Квітка розбиралася з цією історією, чому оренда квартир, наприклад, в столиці та й в інших містах країни тільки зростає і з'їдає зачасту половину середньої зарплати. Ну, от давайте подивимося. Олен, вітання тобі ще раз.
Просто, Олена, в чому тут драма? Та? Просто ясно, що початок сезону, але з іншого боку, є небезпечні райони. І здавалося б, що це має якось відображатись на ціні. От що з цим? Як з пропорцією?
Колеги, доброго ранку. Ну, насправді хочу зазначити, що цей ріст цін оренди на житло, він не розпочався до моменту, він не розпочався вчора. Це така тенденція, яка триває вкотре от за останній місяць. Таке відбулося чергове здорожчання. Ну і принаймні в Києві це якби така причина і пояснення цьому дуже ринкове, тому що дуже великий попит на квартири, а пропозиція набагато менша. З чим це пов'язано? По-перше, в Києві дуже велика кількість внутрішньо переміщених осіб. І плюс цей ажіотаж на ринку оренди житла, його ще підігрівають студенти, які приїхали на навчання після літа, і от саме ці місяці вересень-жовтень. Друзі, але вчора я поспілкувалася з експерткою ринку нерухомості Галиною Воробйовою, і вона зазначила, що за останній місяць орендні ставки в Києві зросли на 7% саме на оренду житла. І от вона нам, от, знаєте, такий загальний охарактеризувала, яким є найпопулярніший варіант і скільки він коштує в Києві. Що шукають люди, давайте послухаємо.
Найчастіший запит, який я отримую від своїх клієнтів на оренду, це однокімнатна квартира з окремою спальнею, і щоб була велика кухня, кухня-студія в новому будинку, піша доступність до метро – це 18-20 тисяч.
Друзі, ну це такий найпопулярніший варіант. Ну і по суті це така однушка, квадрат 50 метрів квадратних в новому будинку із хорошим ремонтом. Друзі, і що тут цікаво, і що тут шокує, що експерти ринку нерухомості, а власне сайти платформи, які займаються орендою житла і продажем різної нерухомості, вони провели дослідження. І власне це дослідження підтверджує, щоб зняти ось таку однушку, треба викласти 18-20 тисяч, і це вже є 60% середньої зарплати в місті Києві. Якщо ви хочете зняти більшу квартиру, більше житло, це дві кімнати, то тоді доведеться віддати 90% своєї зарплати. Ну і тут питання, Ми говоримо про, знаєте, таку середньостатистичну вибірку, варіанти, які шукають люди. Але є райони, які більше подобаються, менше подобаються, але зараз ми фокусуємося на питанні безпеки. І от мені було цікаво, а що в тих районах, де були обстріли, і в тих будинках, де були вже влучання. Я вчора погуглила один із комплексів, він знаходиться на Лук'янівці, Лук'янівський район столиці. Не один раз вже, на жаль, туди прилітало, і я була просто шокована, тому що квартири дуже активно здаються, і здаються вони там не задешево, скажімо так. Якщо ви хочете зняти ці дві кімнати, то треба буде заплатити 30-40 тисяч гривень за дві кімнати. Ну, саме це от є ті 90% від вашої заробітної плати. Ну, якщо це однокімнатна квартира, то знову ж таки тут все співпадає по статистиці, треба буде викласти 20 тисяч гривень. Ну і моє питання, як так може бути? Чому в таких будинках орендні ставки такі високі? Ну, експерти мені пояснили, що насправді ринок житла, він не розрізняє такі безпечні і небезпечні райони. Такого поняття зараз просто не існує, і автоматично в Києві всі райони, вони вважаються небезпечними. Тому, ну, це, знаєте, це така база, це така стала, і люди все ж таки відштовхуються від інших критеріїв. Це доступність до метро, шкіл, роботи, розв'язки, ну, те, що їм вже до вподоби. Тобто тут вже оці обстріли, прильоти, не прильоти, тим паче, якщо цей будинок залишається житловим, то це як ну, на орендну ставку не впливає. Друзі, 18-20 тисяч – це така середня вартість однокімнатної квартири, але все ж таки і дешевше в Києві знайти можна. Це такий сегмент середній і нижче, дуже нижче середнього. Я вчора погуглила і знайшла близько 300 варіантів вартістю там від 5 до 10 тисяч. Ну, середня це 8 тисяч гривень, але ви маєте орієнтуватися на те, що або ви будете спати так, що ну, фактично в кухні, на дивані, який буде стояти в кухні, і у вас ноги будуть десь на холодильнику, ну, або це буде нормальна квадратура 50 метрів, але з ремонтом таким дуже-дуже скромним 80-х років минулого століття. Але за 8-10 тисяч таке житло також можна знайти. Але це такий, знаєте, сегмент нижче середнього, але є сегмент преміум. Він зараз не дуже популярний, але тим не менше в Києві він також залишається присутнім. Дуже багато варіантів квартир, які коштують, таких багатих квартир, які коштують від 200 тисяч гривень за місяць і більше. Але це вже такі, знаєте, апартаменти. Ну і традиційно в Києві залишаються найпопулярнішими районами, де люди шукають житло, і найдорожчими районами – це Печерський і Шевченківський.
Ну, стійкість це називається, Олено, коли не розрізняють ріелтори безпечні і небезпечні райони, ну і Бог суддя, як кажуть.
Дай нам якусь, будь ласка, статистику по іншим містам країни, бо з Києвом все зрозуміло. Окей, що взагалі по Україні?
Друзі, ну Київ – це найпопулярніше фактично місто, де люди шукають житло, але далі за популярністю йдуть Львів, Ужгород. Він також не втрачає свою популярність, тут все ж таки грає такий фактор безпеки. Але от вчора експертка мене зорієнтувала, що з'явився такий новий гравець на ринку оренди житла, це місто Полтава. Там дуже зараз активно шукають квартири. В основному це люди з Харкова, які, ну, це такий найближчий обласний центр і більш безпечно. Там можна зняти однокімнатну квартиру, і вартість її буде десь 12-14 тисяч гривень. Це в такому новому будинку із хорошим ремонтом. Ну, а щодо інших міст, пропоную послухати експерта.
У Львові ціни пішли догори, тому що відіграє роль близькість до кордону, також розвиток IT-сфери. Ужгород – це таке велике, невелике компактне містечко, і там взагалі завжди було мало об'єктів на оренду, тому це і призвело до зросту цін на оренду.
Ну і в цих містах вартість оренди житла може наближатися до київських. Найдешевші міста за орендою квартир експерти називають Запоріжжя, Миколаїв, Одесу та Тернопіль. Ну і також експерти зазначають, що цей ажіотаж на ринку житла він буде ще тривати декілька місяців, щонайменше вересень і жовтень. Далі орендні ставки можуть трохи стабілізуватися. А якщо говорити вже про перспективу далі, то в принципі, якщо без якихось форс-мажорних обставин за оптимістичного розкладу, то орендні ставки в Україні зростуть на 5-10% до весни 2026 року. Колеги.
Оця стійкість психологічна, ще раз повторюся, Олена, здається, зіграла з нами злий жарт, тому що, в принципі, іноземці дуже часто дивуються, як так, слухайте, умовно кажучи, от навіть ті будинки, які там біля заводу Артема, там постійно прилітає, а ціна незмінна, навіть інколи і росте, там сезонність є цін. Як так?
Всі адаптувалися і все.
Стійкість. Стійкість. Спасибі величезна, Олена Квітка з новинами із світу ріелторів, прекрасного і дивовижного світу.